Україна і воєнні дії на червень місяць. Від першого червня до, ну давайте до тридцятого, щоб було в нас по, по десять днів. По воєнних діях. Ми напрям цей подивимося, от саме по воєнних діях.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Так, Кельтський хрест потребує часу, тому ми і не, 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 не квапимось. Так. Ну, хорошо. Сейчас. О! О, так. Наразі у нас етап завершення, десятка завершення. Якщо ми кажемо про воєнні дії, це е, завершення етапу війни по діях. По діях, це не по документах, це по діях. Так, надалі. Сама війна. Війна йде на нет, бо її тиснуть. І навіть війна йде на нет, бо на її тиснуть. Так, тепер війна як до України відноситься? Хоче домовитися. Ось, о, хоче домовитися, бо е, сили тиснути нема. Так, далі дивимось. Україна. Україна, дев'ятка, отшельник перевернутий, це значить, вона доходить до е, фіналу, фіналу, до якого вона повинна дійти в, ну, за війну. Війна ж не просто так. Ми щось зрозуміти повинні. От ми вже до нас доходить. Ну, відкривається у нас у всіх, е, до чого це йде. Так, тепер дивимося по, по декадах. Перша, друга, третя. Перша, перша тут карта майстра. Тут будуть відбуватися події, якісь документальні події, нам будуть пропонувати щось підписати, ми будемо ні, ні, не візьмемо, бо ми спочатку ознайомимося. В общем, отака от бумажна якась буде дія. Так, далі, на другий. А, так, друге, друге, це значить з десятого по двадцяте буде домовляння і е, дійдуть згоди. Домовляння про що? Домовляння, як його, як його вийти із цієї ситуації, із, ем, із війни мається на увазі. І що тут мені більш подобається, що з двадцятого по тридцяте, е, щас, хитрий хід, семірка мечів. Це значить, ми про Україну і про війну. Це значить, в Україні буде якась така кульмінаційна крапка, всім все буде зрозуміло, і в оті домовленості Україна сама внесе свої корективи і правки, які приймуть.
Це то, що, це то, що коротко, бо так б ми ще оце читали би тут ще б на півчаса. Коротко, це отак.
У червні місяці енергетика нашої країни буде дуже великою. Чому? Тому що у червні місяці будемо проходити через дуже великі свята, і в червні місяць у нас починається і свято Трійці, це зелене свято, це свято, коли люди вже заготовлюють цілющі усілякі трави, коли проводять усілякі обряди очищення на зміцнення себе, ну, свого тіла, своєї домівки, захисту від нечистої сили, захисту від е, усяких негативних дій, від злих, від злих людей. Це буде дуже велике свято церковне з християнської точки релігії. І е, буде дуже багато молитов на захист нашої країни, на захист нашого народу. І е, дуже багато буде і, і пісень, і прославлянь, ну, тобто енергетика підвищується, і це дуже світле таке, знаєте, радісне, таке сонячне свято, це привітання літа, це привітання е, природи, яка починає розквітати і набирати силу, це дуже сильне енергетичне свято. Також будемо проходити свято літнього сонцестояння, тобто двадцять першого червня, і це теж дуже сильне енергетичне свято, тому що це прославляння сонечка, сонечка, Ярила, Сварога, ну тобто е, сонечко дає, що нам дає? Здоров'я дає, життя дає, надію дає, віру дає, е, допомогу дає, е, урожай нам дає, ну тобто продукти, здоров'я нам дає. От, і це дуже такі світлі свята і світла дуже енергетика, коли усі люди разом збираються, обговорюють ці свята, коли не вшановуються боги наші слов'янські боги, з якими ми раніше жили, християнські святі. Тобто це дуже такий дуже сильний енергетичний місяць, у який буде дуже багато задіяно усіляких енергій і буде задіяно усіляких побажань, тобто буде працювати сила наміру і сила побажання, і сила слова, тому що вже природа і наша країна, вона вже набралася сили, вже після зими вже встала, вже прокинулася і вже почала квітнути і збагачувати силою енергію людей і природу.
Привіт, друзі! Отже, в бурхливі часи ми з вами живемо, коли потрібно відокремлювати зерна від плевел. І це найважливіше. Правду від неправди. Тепер е, дуже е, схоже на правду неправда. І тільки наше серце може дозволити нам відрізнити. Е, ми дійсно стоїмо на порозі надважливих подій для людства. Людство йде по неймовірно важкому шляху, по отриманню своєї свободи і незалежності, яку ми не змогли отримати десятки і сотні тисяч років. Ми навіть не могли проявити свою волю. На сьогодні ця воля проявлена. Буде дуже потужна проведена робота в певних місцях сакральних планети, яка спрямована на отримання перемоги добра над злом. Це наступний крок, який ми робимо разом з вами. І першого числа знову ми вийдемо на місця сили з тією ж метою – отримання свободи і незалежності. Отже, це найголовніша мета сьогодні. І саме цим, отримуючи свою персональну свободу і незалежність, ми можемо підтримати себе в цій кривавій війні добра над злом. Отже, віримо в Зе Се У, віримо кожен в свої, в своє серце, в свій вибір. І довіримось волі Творця. Вона полягає в тому, що добро має перемогти в нашому світі. І ми маємо збудувати новий світ любові і жити по-новому. Ми, людство, маємо проявити свідомість, і це найголовніше. І тому я сьогодні прийшов до вас. Ви знаєте, що я не передбачую, я створюю реальність. Отже, давайте створимо її разом. І будемо молитися під звуки мого варгану, під створення світу любові вже сьогодні. Бережи, Боже, наших воїнів, бережи Україну, бережи наш народ і допоможи нам якнайшвидше отримати перемогу через перемогу Зе Се У. Дякуємо, дякуємо, дякуємо і віримо тобі, Боже. Дякую вам, мої друзі, дякую Оксаночці і її чудовому каналу. Отже, створюємо реальність такою, як ми її бачимо своїм серцем.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!